Підключення Wi-Fi модуля до побутової серії кондиціонерів Future торгової марки GCHV. Підготуйте Wi-Fi модуль та вимкніть джерело живлення кондиціонера. Відкрийте панель внутрішнього блоку. Відкрутіть гвинти панелі дисплея та зніміть його. Встановіть Wi-Fi модуль у порт USB. Перевірте, чи він встановлений добре, адже це може вплинути на його роботу. Встановіть плату дисплея та закрийте панель. Подайте живлення на кондиціонер. Завантажте та встановіть на телефон застосунок Tuya Smart та зареєструйтеся. Увімкніть режим охолодження або обігріву. Натисніть клавішу Turbo 10 разів поспіль, щоб кондиціонер ввійшов в стан конфігурації. Переконайтеся, що блок перебуває в стані конфігурації. Він показуватиме UP та індикатор Wi-Fi швидко блимає. Відкрийте додаток Tuya, натисніть «Додати пристрій», Велика побутова техніка, кондиціонер Wi-Fi. Введіть ім'я та пароль Wi-Fi для підключення до пристрою. Програма може використовувати лише мережу Wi-Fi 2,4 GHz. Перевіряємо, як миготить індикатор Wi-Fi. Натискаємо «Завершити». Кондиціонер додано. Тепер ваш телефон – повноцінний пульт керування. Можна змінювати температуру, режими та всі інші налаштування.